Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогодні знову є тема, про яку ми маємо поговорити. І вона стосується компенсації за пошкоджене майно в результаті збройної агресії Російської Федерації. Про що ми будемо конкретно говорити? Ми будемо говорити про ті проблеми, які наразі існують щодо цього. Але спочатку я би хотів сказати декілька таких речей, які мене особисто дуже-дуже турбують. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що все частіше і частіше на моєму каналі люди залишають коментарі з приводу того, що там військкомат і інші державні органи – це приватні підприємства, які нібито зареєстровані в Сполучених Штатах Америки, і вимоги яких можна не виконувати. От. Друзі, це все настільки небезпечна річ, що я вам навіть і передати не можу, наскільки це небезпечна річ. Якщо вам цікаво, якщо до цього відео будуть коментарі з цього приводу, я вам розповім, але просто так можете запам'ятати, що у нас державні органи – це державні органи України, вони підпорядковуються Україні і швидше за все ті люди, котрі говорять про те, що це приватні підприємства і таке інше, це все проросійські наративи. Чому проросійські наративи? Тому що спрямовані на підрив саме державності України. Ну, не про це мова. Повертаємось, це те, що я вам хотів сказати, так, ліричний відступ, але повертаємось безпосередньо до тематики відшкодування збитків. З якою проблемою наразі ми стикаємось? Проблема виникає наступного характеру. Тобто приходять люди, вони кажуть, що в них там була здійснена, ну, зафіксовані збитки в результаті російської агресії. І от, ну, то, що я конкретно вам наведу приклад, це людина, у неї вигоріла квартира, вона зафіксувала всі необхідні збитки, прийшли до неї відповідні державні органи з цього приводу, оцінили збитки, квартира вигоріла повністю, вщент. От, і збитки були оцінені в 300 тисяч гривень.
Це дуже-дуже погано, тому що в Харкові за 300 тисяч гривень ви собі навіть і конуру не придбаєте. І я розумію певним чином державу, що наразі в неї нема коштів і вона мусить якось економити. Але, друзі, ну давайте якось будемо економити на інших якихось речах. Може, на хабарях поекономити, якщо є бажання, але не на тих людях, хто втратив останнє, ну, може і не останнє, але хто дійсно зазнав збитків. Це дуже і дуже така річ, ну, з якою, наприклад, я не маю наміру миритися просто так. І, звичайно, ми з цими людьми будемо звертатися до судових установ з позовними заявами і вимагати справедливості. От. Що вам для цього треба зробити, щоб уникнути або підготуватися, хоча б підготуватися належним чином для того, щоб вас це не спіткало? Вам треба зафіксувати збитки, зафіксувати фотографії ви робите, відеозаписи ви робите. На відеозаписах ви можете розповідати, коли саме було здійснено відповідний відеозапис, в чиїй присутності цей відеозапис робився, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані і таке інше. Можете акти складати, потім друкувати фотографії, які будуть підписані також тими особами, де, ну, в присутності яких вони робились і робився відеозапис. Для чого вам це потрібно? Вам це потрібно для майбутніх судів. Для того, щоб ви змогли довести, що у вас дійсно є такі ушкодження. Щоб ви не прийшли до суду, а вам там скажуть, що не доведено, сорян. Ну, що ж, наступним разом. А наступного разу вже не буде. Ну, маю надію, що наступного разу не буде, бо я б не хотів би знову війни з Російською Федерацією і взагалі війни. От, і, коротше кажучи, нам треба підготуватися з першого разу. З першого разу, це от, як я вам сказав, робите докладні фото. Бажано фото робити також, ну, як зблизу, так і щоб можна було прив'язати до місцевості, що це саме там було зроблено. Якщо можете, фото робіть, якщо у вас дозволяє техніка, з прив'язкою до GPS, щоб було видно, де саме було здійснені ці фотографії. От, підписують їх ті особи, які роздруковують їх, звичайно, підписують особи, які робили, ну, які були присутні. Відеозапис ви зберігаєте окремо і робите незалежну оцінку. Це найголовніше, що ви знаходите оцінювача належного, який справедливо вам оцінить ваші збитки. І вже потім, після того, як ви це все зробите, ви можете чекати, коли до вас прийдуть державні оцінювачі і вам щось скажуть. Якщо буде оцінка справедлива, ну, в принципі, скільки ви там на оцінювача на того витратите? Ну, десь, ну, до 4 тисяч гривень, я так сподіваюсь. От, а це така річ, що, ну, 4 тисячі гривень ви можете витратити і, як це сказати, перестрахувавшись. От, це краще витратити зараз 4 тисячі гривень або менше, я сподіваюся, що це буде менше. От, і після того, як навіть якщо вона вам не знадобиться, ця оцінка, у вас буде, власне кажучи, ну, хоч якась страховка, так? Бо якщо її не буде, то вам оцінять там якісь копійки, виплатять, і ви вже нічого, на жаль, не зможете зробити. От такі от справи, і якщо якісь там питання додатково виникатимуть, і якщо якась інформація буде з'являтися, я вам, звичайно, про це буду розповідати. А наразі дозвольте з вами попрощатися. З вами був, як завжди, адвокат Ус. Підпишіться на мій канал, поділіться відеозаписом, бо для мене це не лише лайки і перегляди, а для мене це визнання моєї роботи також. Тому я вам буду дуже-дуже вдячний. До побачення.